18 січня 1944 року засніжені ліси Волині стали місцем першого серйозного бою між Українською повстанською армією УПА та радянськими військами НКВС. Ця подія ознаменувала новий етап боротьби за українську незалежність. Радянська влада прагнула відновити контроль над Західною Україною, використовуючи масові репресії, але на її шляху постала УПА – організація, яка була готова протистояти навіть чисельно переважаючому ворогу. Повстанці діяли сміливо та злагоджено. Знаючи місцевість, вони організували засідки й оборону, використовуючи природні укріплення лісів. Ворог, хоч і добре озброєний, не очікував такого спротиву. Бій тривав годинами. Ліс наповнився гучними вибухами, пострілами і вигуками. Врешті повстанці завдали радянським військам значних втрат, довівши, що український спротив не зламати. Ця подія стала символом незламності українського народу, його прагнення до свободи та незалежності. 18 січня 1944 року Українська повстанська армія продемонструвала, що навіть у нерівних умовах боротьба за ідею може змінювати хід історії.